Ніч білих квітів презентувала вінничанам молода поетеса, уродженка СМТ Котюжани Муровано-Куриловецького району Тетяна Коноваленко. У Вінницькому літературно-меморіальному музеї імені Коцюбинського її вітали відомі поети, редактори журналів і газет, друзі поетеси. В новій збірці Тетяна осмислює буття, ділиться з читачем своїми почуттями. Про ніч білих квітів далі у сюжеті.
«Ніч білих квітів». Збірку з такою назвою у Вінницькому літературно-меморіальному музеї імені Коцюбинського презентувала молода подільська поетеса Тетяна Коноваленко. Привітати її з виходом вже другої книги прийшли відомі поети, редактори журналів і газет, друзі. Під час презентації Тетяна декламувала свої вірші. В них авторка розмірковує над своєю дорогою до Бога, осмислює буття і ділиться неповторними палкими почуттями.
Я хотіла сказати, не бачите, люди, любові, а вона ж незбагненна, прозора, немов джерело. Там, де сонце і вітер, ожина і коси вербові, до сердець наших тихо дзвінке почуття підійшло.
Тетяна Коноваленко вже відома в мистецькому колі своєю першою збіркою «Алея життя». Її дебютна збірка вийшла 2 роки тому і була відзначена заохочувальною міжнародною літературною премією імені Олеся Гончара. Після її виходу Тетяна зрозуміла, що продовжуватиме писати і надалі. На вечорі присутні ділились своїми враженнями від другої збірки авторки, над якою вона працювала 3 роки. За їх словами, поезія Тетяни Коноваленко вирізняється серед робіт молодих літераторів.
Ліричністю, органічністю художнього мислення. Вона правдива, вона справжня, вона не синтетична, вона не роблений голос, а це щирий, правдивий голос, який лється від душі, від того я, яке створила українська природа.
Тетяна Коноваленко родом з селища міського типу Котюжани Муровано-Куриловецького району. Там же працює в школі бібліотекаром. Тамтешні мешканці знають і люблять її поезію, всіляко пропагують серед школярів, молоді і читачів бібліотек. В своїх віршах авторка з Котюжан закликає читача вірити в краще, літати навіть без крил. В її поезії кожен може знайти близьку для себе тему.
Якщо людина знайде там щось для себе, якщо вони їй допоможуть, якщо така ситуація така виникає з людиною, як там описано в книжці, то це для мене буде найбільший дарунок.
Під час літературно-мистецького заходу на вірші подільської поетеси виконувались пісні. На його закінчення заспівала сама винуватиця свята.